Я дуже люблю книжки і зараз хочу показати вам свою маленьку електронну бібліотеку.
Ось така у мене маленька електронна бібліотека. Всі ці книжки я купував на Амазоні, всі вони на англійській мові. Деякі з них стали для мене настільними, тому що я вже перечитую їх по декілька разів. Звичайно, я читаю ці книжки зі словарем, тому що мій рівень англійського ще не досить високий. Але таким чином я можу підтягувати англійський і дізнаватися знання від топових світових експертів. Давайте швидко пробіжимося, що ж тут у мене за книжки. Є «Секрети трафіку» Рассела Брансона. Це книга про те, як залучати багато трафіку в ваш онлайн-бізнес. Є «Секрети доткомів», це книга про те, як створити круті воронки продажів, які будуть на автоматі продавати ваші товари або послуги в інтернеті. Є пропозиція на сто мільйонів доларів Алекса Гормозі. Це книга про те, як створити дуже крутий офер для вашого онлайн-бізнесу. Є секрети Ютубу, це про Ютуб, як розкрутити свій Ютуб канал. Є Sales Secrets, секрети продажів Брендона Борнанці. Це книга, в якій автор ділиться купою секретів різних топових успішних продажників. Є альманах Наваля Равіканта, це керівництво, як стати успішним, багатим і щасливим. Є секрети експертів Рассела Брансона. В цій книжці Рассел розповідає, як стати топовим експертом і дорого продавати свої знання. Є односторінковий маркетинг-план Алана Діба, це про те, як створити крутий маркетинг-план для вашого бізнесу. І є секрети копірайтингу Джима Едвардса, це книга про те, як навчитися писати круті тексти, які будуть продавати ваші товари або послуги. Ось така у мене бібліотечка.
Я показав вам це не для того, щоб похизуватись, типу, який я молодець, а для того, щоб ви побачили, що в мене є дійсно крута інформація, якою я можу поділитися з вами в своєму аккаунті. Тому, якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на мій аккаунт і слідкуйте за моїми новими відео. До речі, напишіть в коментарях ідеями, з якої книги ви хотіли б, щоб я поділився з вами в першу чергу.